І до іншої області, яка так само потерпає від ворожих російських обстрілів, зокрема на Чернігівщину перенесімося. Там російські військові підірвали дорогу на місці, де розташовано географічно кордони України, Росії та Білорусі. Зокрема, відео, на якому видно потужний вибух, опублікувала Державна прикордонна служба України. Прикордонники припускають, що дорогу сполученням Чернігів-Брянськ росіяни зруйнували, аби убезпечитись від можливого захоплення своїх територій.
Про це не тільки розпитаємо у голови Чернігівської обласної військової адміністрації. В'ячеслав Чаус з нами на прямому зв'язку. Пане В'ячеславе, вітаємо вас.
Бажаю здоров'я, слава Україні.
Героям слава! От бачили щойно ми усі разом із глядачами це відео підриву дороги в Чернігівській області. Розкажіть, будь ласка, деталі і розкажіть, на вашу думку, якою є мета такого підриву?
Це Сеньківка, монумент дружби трьох народів, який, до речі, ми виключили з об'єктів культурних об'єктів, архітектурних об'єктів після повномасштабного вторгнення ворога. І це один з шляхів, яким ворог заходив на нашу територію. Ну і тут ми бачимо від риторики Київ за 3 дні до підриваємо дороги, щоб українські збройні сили по ним не йшли в контрнаступ. Насправді, дійсно, відео це сьогодні з'явилось, дорога там пошкоджена, ну, це не перешкоджає зараз несенню служби нашим Збройним силам.
Ну, он в ДПСУ вже назвали такі дії недолугими. Брянськ нам справді не потрібен, аби маємо захищати лише свою територію і обороняти. В мене ще питання стосовно ситуації в цілому, тому що є повідомлення, що 4 села постраждали протягом минулої доби на Чернігівщині. Хто постраждав, які будівлі, можливо, не дай Боже, люди? Про це розкажіть.
За минулу добу втрат серед цивільного населення не було. В цілому, вже після деокупації внаслідок обстрілів прикордоння загинуло 18, поранено 7 осіб. Це вже зараз відбувається в ці часи, після того, як ворог відступив з території Чернігівської області. Так, дійсно, за минулу добу було 6 обстрілів, 24 вибухи. Але сьогодні теж днем був артилерійський обстріл і 25 приходів ми нарахували біля одного з населених пунктів Новгород-Сіверського району. Також, слава Богу, і завдячуючи нашим Збройним силам, без втрат для цивільного населення і пошкоджене майно.
Все ж таки про те, що робиться і що може робитися для зменшення ризиків для населення, розкажіть, особливо на прикордонних територіях, чи організовано евакуацію з найбільш небезпечних для проживання населених пунктів і, головне, чи користується попитом ця ініціатива серед містян?
І органи місцевого самоврядування, і обласна військова адміністрація, районна військова адміністрації зараз проводять широку роз'яснювальну інформаційну роботу серед населення щодо тимчасового переміщення, релокації в інші більш безпечні регіони, ну, зокрема і області. Це, мабуть, найдієвіший механізм зберегти життя, здоров'я, тимчасово релокуватись, поки там ідуть обстріли. Ми створили місця для тимчасового розміщення, всі умови для проживання. На жаль, не всі мешканці прикордоння прислухаються до таких рекомендацій, адже вони мають своє городництво, свою худобу і, відповідно, не хочуть лишати свої оселі. Ну, якщо казати, наприклад, за минулий тиждень, то виїхало з території Новгород-Сіверщини близько 200 людей. Але в той же час близько 30 людей повернулось, тому що в ті населені пункти, там, де обстріли зараз припинились. Якщо казати в цілому, то десь більше тисячі людей от за останні місяці, коли посилив ворог обстріли прикордоння, покинули свої постійні місця проживання. Всі умови створені, і зараз головне вмовити людей тимчасово покинути найнебезпечніші ділянки. Хоча, якщо казати на сьогодні, то у нас є кілька населених пунктів, не хочу їх зараз називати, в яких населення виїхало повністю. Тобто там ніхто не проживає.
Щодо розмінування, сапери продовжують і на тепер знаходити вибухонебезпечні предмети. Якою є ситуація в цілому з так званим гуманітарним розмінуванням, які площі необхідно першочергово чистити від вибухонебезпечних предметів? Чи є для цього ресурси? Адже пам'ятаємо, що саме на ці процеси наші міжнародні партнери обіцяли, зокрема і Чернігівщині, в тому числі так само виділяти додаткові кошти.
Починаючи з квітня минулого року і по цей день в області знешкоджено майже 62 тисячі вибухонебезпечних предметів. Це дуже багато в абсолютному значенні. Якщо казати про те, що ворог знаходився на двох третинах області, область була окупована і точились і бої, і ворог за собою залишив дуже багато мін, то я хочу сказати, що нам роботи на дуже багато років. І ми провели на сьогодні оперативне розмінування, я його так називаю. Це те, що ми зробили силами Державної служби надзвичайних ситуацій, як місцевої, так і з 8 областей придані підрозділи працювали на Чернігівщині минулого року. І ми, звичайно, перш за все підійшли до обстеження домогосподарств, узбіччя доріг, об'єктів енергосистеми, ну і головне сільгоспугіддя, що нам дозволило засіятися минулого року і цього року. Але, на жаль, це оперативне розмінування, яке не дозволяє гарантувати, що ті території, які оперативно обстежені, що вони повністю небезпечні. Щодо гуманітарного розмінування, на сьогодні в Чернігівській області працюють 4 організації: це «Халотраст», ФСД, DRC і Demine Solutions, вони зараз якраз приступають до суцільного розмінування. Це важливо, адже ми маємо суцільно обстежити всі території, адже зараз, на жаль, в цей час, коли вже ворог відступив, на мінах продовжують гинути і калічитись люди.
Розкажіть ще про відпочинок, адже ми розуміємо, що літо – традиційний період для відпочинку, і очевидно, що люди, зокрема і у вашому регіоні, будуть шукати можливості якимось чином розвіятись, так би мовити. Як в області будуть забезпечувати безпеку людей, які захочуть, наприклад, вирушити на природу? Наскільки це безпечно? Чи будуть визначені, можливо, окремі території безпечного перебування? І чи будуть відкриті літні табори для дітей?
Казати про відпочинок в прикордонній області на сьогодні дуже важко, насправді. У нас існує заборона на відвідування лісів, тому що дуже багато заміновано лісів, і ворог залишив за собою дуже багато таких сюрпризів для нас поганих. Відповідно, інколи люди нехтують і потрапляють на міни, і на протитанкові, і на інші види ураження. Відповідно, з лісами у нас все погано з відвідуванням лісів, заборона. Також ми ще не приступали до розмінування водного. У нас дуже багато річок і скрізь точились активні бойові дії. І ми розуміємо, ну, навіть не розуміємо, можемо тільки здогадуватись, скільки на дні наших річок знаходиться нерозірваних снарядів. Тому тут ще дуже велика робота, і це робота на роки. Тому з відпочинком на Чернігівщині треба бути обережним. На сьогодні, звісно, є декілька оздоровчих баз, які пропонують свої послуги по відпочинку. Вони безпечні і люди цим користуються. Якщо казати про оздоровлення дітей, з 5 червня стартує оздоровчий сезон. Він в цьому році, на жаль, це будуть в основному табори з денним перебуванням в навчальних закладах. Потім по дітям найбільш вразливих категорій ми працюємо над тим, щоб це був відпочинок в Артеку, в горах і в інших кількох закладах. Також у нас є потужна міжнародна підтримка, і наші донори пропонують організацію відпочинку і оздоровлення дітей за кордоном. Активно з ними працюємо і відправляємо групи.
Зрозуміло. Дякуємо вам. В'ячеслав Чаус, голова Чернігівської обласної військової адміністрації, був з нами на зв'язку.